Влаштуйтесь зручно, заплющте очі, дихайте повільно і розслабтесь. Уявіть, що ви йдете галявиною, залитою сонцем. Ваш одяг приємно торкається вашого тіла. Ви йдете босоніж, і ногам приємно торкатися землі. Вона тепла і ледь волога. Над вами сяє сонце, котре зігріває ваше тіло, і вітер розвіває ваше волосся. Ви йдете в бік гір і бачите, що звивиста стежка, достатньо зручна, веде вас угору. Рушайте цією стежкою, насолоджуйтесь довколишніми пейзажами. Можливо, ви почуєте зараз звуки природи, шелест вітру, плескіт стрімкої гірської річки або пташиний спів. Насолоджуйтесь усім, що відкривається перед вашими очима і доступне вашому слуху. Ви бачите перед собою дуже гарний дім. Він вам знайомий. Ви відчуваєте це. Ви бували у ньому раніше, хоча й забули про це. А можливо, хтось із вас вже його згадав. Постійте біля його дверей, не поспішайте їх відчиняти. Прислухайтесь до себе. Які емоції ви відчуваєте? Які відчуття з'являються у тілі? Переведіть дух. Заходьте. Тут на вас чекає дивовижна зустріч. Зайшовши у дім, ви бачите там маленьку дитину. Їй чотири, п'ять, можливо, шість років. Вона грається і, здається, не помічає вас.
Сядьте поруч. Уважно її роздивіться. Це ви у дитинстві. Ви так само вміли гратися і просто радіти життю. Ви були такими ж безпосередніми і чарівними. Що відчуває ця дитина зараз? Прислухайтесь до того, що ви відчуваєте. Можливо, ви зараз відчули, що цій дитині стало сумно, або її хтось образив. Хто це був? Що сталося? Ви зараз можете все змінити. Візьміть вашу внутрішню дитину на руки і притисніть її до свого серця. Можливо, вона обійме вас своїми рученятами, і ви відчуєте ніжність до неї. Промовте: пробач мене, я люблю тебе. Ти світло моєї душі, ти радість мого серця. І я пробачаю тебе за всі страхи й образи, які ти відчував або відчувала до сьогоднішнього дня. Повторюйте це стільки разів, скільки буде потрібно, щоб вашій внутрішній дитині, маленькій дівчинці чи маленькому хлопчику стало затишно, спокійно, і щоб ваша внутрішня дитина вам стала довіряти. Пошліть вашій, вашій маленькій дитині, пошліть вашій маленькій дитині з самого вашого серця біло-золотаве світло. І нехай дитина заспокоїться. Тепер розкажіть їй про ваші маленькі і великі перемоги. Розкажіть про ваше життя, про те, що на неї очікує у майбутньому. Нехай вона дізнається, що ви пам'ятаєте про неї, і пробачить вас за те, що їй було так прикро у дитинстві. Ви тоді не вміли відчувати інакше. Ви багато чого не знали.
А тепер знайдіть місце у вашому серці для вашої внутрішньої дитини. Помістіть її образ у затишному куточку вашої душі, у найпотаємнішому місці вашого серця. Щоразу, коли ви знову і знову відчуєте, що втратили радість життя і не бачите сенсу, поговоріть з вашою маленькою дитиною. Пообіцяйте їй бути щасливими та успішними. Вона вірить у вас і підтримуватиме вас своєю чистою вірою. Зафіксуйте, як хвиля радощів і щастя заповнює вас. Відчуйте, що ви пробачили себе за дитячі образи. А потім знову вийдіть на вулицю з будинку вашого дитинства. Поверніться на галявину, з якої почали цю подорож. Зробіть декілька глибоких вдихів, повільних видихів. Відчуйте себе знову в своєму тілі і в своїй кімнаті. Подумки подякуйте своїй внутрішній дитині за досвід. Подякуйте своєму вищому потенціалу за допомогу. Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі.